Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, який відвідав Київ, оголосив про надання Україні військової допомоги на понад три мільярди доларів. Це найбільший пакет оборонної допомоги Україні від Великобританії з початку війни. Крім того, країни підписали угоду у сфері безпеки на десять років. За деталями візиту та подробицями угоди слідкував європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане. Богдане, можеш розповісти, як проходив візит прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака та що входить у пакет допомоги, про який оголошено сьогодні?
Спочатку про пакет допомоги. Отже, він на двісті мільйонів фунтів стерлінгів більший, ніж пакет минулого року. Він починає діяти у квітні. Саме у квітні починаються фінансові роки, податкові роки у Великій Британії. Можливо, найпримітнішими речами, згаданими у цьому пакеті, є дрони. Там сказано, що Британія відправить Україні найбільшу, яку лише будь-коли відсилала партію дронів для, для України. Згадані також далекобійні ракети, артилерійські боєприпаси тощо, те, що Україні дуже, дуже потрібно. Що стосується перебігу візиту, від британських прем'єр-міністрів ми звикли, що їхні відвідини Києва, ну, можна сказати, завжди тріумфальні. І принаймні Ріші Сунак також у Києві знав, що треба сказати українцям.
We meet today at a difficult moment in the struggle for Ukraine's freedom.
Сьогодні ми зібралися у важкий час боротьби за свободу України.
And as always during conflict, there will be difficult moments.
Як завжди, у час війни будуть важкі періоди. Нам треба готуватися до довгої війни.
But we must prepare for this to be a long war.
Проте я вважаю, що надію нам подає досвід з британської історії.
But I believe that there is hope for us in the echoes of Britain's own history.
Якщо для нас величезною годиною був тисяча дев'ятсот сороковий рік, для України це було два роки тому, коли ви вистояли проти російської навали.
If nineteen forty was our finest hour, and Ukraine's was two years ago as you resisted the Russian invasion, Putin cannot understand that while you can kill individuals and destroy buildings, no army can ever defeat the will of a free people.
Зрештою, історія говорить нам, що демократія, яка витримає, завжди переможе. Путін не може зрозуміти, що хоча можна вбити людей і зруйнувати будівлі, але жодна армія ніколи не зможе перемогти волю вільного народу, і тому Україна переможе.
And that is why Ukraine will win.
Богдане, от угоду України та Великобританії багато хто вже називає історичною. Можеш розповісти деталі про цю угоду та як вона може вплинути на безпекове співробітництво цих двох країн?
Всі деталі я е, розповісти просто не зможу. Це дуже великий документ, але найголовніше в ньому це те, що він фактично оформлює те, що Британія вже робить для України. Тобто Британія зобов'язується допомагати Україні оборонятися від агресора. І е, великий документ дуже чітко розписує це.
по різним галузям. Також він фактично ставить оцю співпрацю, ці зобов'язання Великої Британії допомагати Україні захищатися на довготермінову основу. Чого там нема, так це зобов'язання, власне, напряму воювати, захищати е, Україну. Тобто немає е, такої своєрідної п'ятої статті, як є у договорі НАТО. Натомість договір підкреслює, що він діятиме приблизно е, принаймні десять років і до часу, коли Україна мала би, е, як вона хоче, вступити до НАТО і отримати саме такі е, гарантії захисту від союзників, які мають члени НАТО.
Богдане, і зважаючи на новий пакет допомоги, а також на безпекову угоду, чи можна говорити про нарощення обсягів допомоги Британії Україні?
Ми вже сказали про двісті мільйонів фунтів, що є більше, ніж у минулому фінансовому році, отже, є збільшення. Щодо лідерства, то британці на цьому дуже люблять наголошувати. Тому що коли йдеться про обсяги допомоги, Британія, звичайно, не найбільша країна у світі. Найбільшим постачальником військової допомоги є Сполучені Штати Америки. Вони надають найбільше допомоги, коли йдеться саме про озброєння, які інші країни навіть не мають, не виробляють і не можуть постачати. Натомість у Європі лідером фактично донорської допомоги Україні є Німеччина з її величезним промисловим потенціалом. Що можуть запропонувати британці? Це, ну, звичайно ж, свої військові можливості також. І на чому наголошує Лондон, так це на лідерстві, на тому, що Британія однією з перших почала надавати е, Україні так звану е, летальну смертоносну зброю е, після російського вторгнення і навіть фактично ще і до. Е, також першими надали важкі танки, крилаті ракети тощо. Тобто лідерство – це те, на чому Лондон е, любить наголошувати і, напевне, має підстави для наголошування.
Дякую дуже тобі, Богдане. З нами на прямому зв'язку із Лондона був Богдан Цюпин.